Котику, ти знаєш, що тобі Святий Миколай записав повідомлення? Хочеш подивитись? Хочеш? Ходи, татко тобі покаже.
Я здалека все.
Сідай.
Я все здалека.
Ні. Ну йди сідай біля тата. <clears throat> Ходи.
Я тут.
Ну, будь ласка, сядь біля татка.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ходи. Ой, дивися. Але слухай, що він тобі говорить. Це чисто для тебе, зайчику. Так? Ти сюди, сідай.
У далекій-далекій країні, де гори вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь.
Слухай. Ти сюди.
Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу.
Слухай.
Тоні, ти тільки подивись, як гарно! А ми разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш, бо я дуже голодний.
Ти що, не віриш, що це він?
Вірю, вірю.
Та ж сядь. Сядь біля татка. Давай. Дивись, він зараз буде до тебе говорити, Тоні, сядь.
Ну що, спечемо щось? Масло стрип, що в нас ще є? Хтось любить солоденьке. Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Тоні, це ж стаття про тебе в нашій газеті і твоє фото на першій сторінці.
Арно, дивися.
Неймовірно. Так, що тут про тебе пишуть?
Тоні, це про тебе.
Що ти ходиш до садочка. І ось твоє фото.
Твоє фото, Тоні, дивися.
Який гарний хлопчик. Вони навіть написали, що ти іноді не прибираєш свої іграшки. Це правда? Будеш над цим працювати? Ну, добре, добре.
Тоні.
Закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи.
Тоні, ти чув?
Та чу.
Ось так треба робити.
Ти будеш іграшки складати?
Та так, я вже один раз тільки склав. І буду все.
Хто тут найкращий?
Давай послухаємо, що він говорить далі, сядь.
Додамо трохи приправ. Всі мої зірочки улюблені. І швиденько в духовку. Ось так. А я піду гляну, що ще написали в новорічних новинах. Може, щось про мене?
О, вони оголосили переможців конкурсу.
Чекай, чекай.
Ми знаємо, хто тебе любить найбільше.
Наші фотографії, Тоні!
Бачу, що?
Впізнаєш? Не забудь сказати, що ти також любиш. Добре, ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про тебе з моєї книжки. Я тільки візьму своє смачне какао.
Ну не грай, я хочу послухати. Будь ласка, котик, давай послухаємо, що.
Так, де мені знайти книжку про нашого гостя? Де вона?
Це що, книжка про те, про Тоні?
О, це те, що я шукаю. Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом.
Бачиш, в нього є книжечка про всіх діток на землі.
Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, яку інформацію я знайду в твоїй книжці. Тоні, тобі чотири роки. Я чув, що ти любиш грати у футбол. Це чудово, що ти вмієш кататися на велосипеді. І ще знаю, що ти захоплюєшся експериментами. Але, бачу, ще є одна порада для тебе – прибирати свої іграшки. Добре, давай подивимось. Твій подарунок вже готовий? Ось твоє фото. Це означає, що твій подарунок готовий. Незабаром я тобі його принесу.
Ну, будь ласка, та ж не грай. Давай додивимось. Тоні, представляєш? Он твій подарунок складає.
Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники?
Хом'ячок.
Я сподіваюсь, що не все втрачено. Ой, що ж я наробив? Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар.
Згоріли.
Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще. Почну доставляти подарунки.
От, він зараз виїжджає, напевно, що буде розвозити діткам всім подарунки.
Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани. Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласощів. Ти часом не бачив мою банку з печивом? Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре, мені треба перевірити, куди я маю доставити подарунки. О, це там, де ти живеш. Добре, тепер я точно знайду твій будинок. Поїхали, повний вперед. Чекай, чекай, чи все я взяв? О ні, я забув твій подарунок.
О, ні.
Спокійно, ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну-ну, всі зниклі подарунки приходять до мене. Швидко, швидко. Думаю, це все.
Ой.
Все, готово. Але я так хочу печива. О, що це? Безбілетник? Чудово, мене врятовано. До зустрічі! Веселих свят!
Тоні, ти бачив, хто тобі нап... записав повідомлення?
Та бачив.
<coughs> Капець. Класно.
І як я буду складати іграшки, якщо я вже один раз склав? Ти не бачив, бо ти там спав.
Ну тепер ти будеш складати іграшки?
Та буду я. Зараз один раз склав, потім буду все.
Ти що, береш з собою це?
Так.
А як ми будемо вести це в садочок?
Ногами тоді буду йти.
Ні, ногами ні, Тоні. Ну все, давай збираємося в садочок.
О. Добре.